Моніка, як тобі? Кавалерка, ми вже на місці. Зараз покажемо вам там ближче.
А можна на тарзан?
Іди прямо туди до Віталька. Потім підеш сюди. Хто куди? Моніка, тобі сподобалось?
Угу.
Так? Ну тут кавалерка дуже гарна.
Що це таке?
Дуже гарно.
Таке?
Літом взагалі шикарно. Ну і зараз дуже гарно.
Собака. Собака. Там собака.
Бачиш, це дуже гарно. О! Юй!
Фіолетово.
Що то жаби?
Да, я ж показую.
Во!
Вот там.
Люди добрі, то все жаби?
Так. Я ще ніколи не бачила жаб.
Основні гості басейну.
Та бо то ще не чистили, то ще раз. Ну, які багато, Віталій, подиви.
Ще нема сезону.
Та ти тільки подиви, та то шипить ним. Монька, дивись, аби вони не скочили на тебе.
Він же скаче.
Та як не, та звідки ти знаєш?
Що, що?
Вони скачуть.
Боже, а той вовсе загорає так конкретно. То, то за... А, а ту кавалерка сі...
Дивись, Оля!
Що? Юй!
Дайвер, дайвер.
А тут всі діти роблять. Ну, а як?
Диви, я, я до нього почала знімати, він перестав.
Це книжка пе. Ходи сюди, Моніка. Диви, там обойня.
А чому вони?
Диви, Віталій.
То вони ще тут.
Я в шоці.
Ти який тер'єр.
Диви.
Я теж.
Та не трогай, та де?
Ні, не падай.
Не падай, ти що?
От пес добре. Пес, будеш мене?
А де ті там ті дві?
А от.
Жаби сплять, бачиш? Сплять.
Диви, ховається.
Ховаються. Ну а як? Вони думають, ми що, ми якісь...
Головне, зуби не показуйте їм.
А що, вони думають, що ми якісь вам клоуни тут чи що? Чекай.
Ні.
А чого зуба не показував?
Не йди, бо будеш жабами пливати, вони зразу всі на тебе налетять.
І стане жаб
Диви, між листками.
Та вони загоряють. То в них тут джакузі, бачиш? Тут джакузі. А того що за жаби? Диви.
з лотосом.
Ходи сюди, Віталій, ходи сюди, я тобі щось покажу, диви.
Патріоти які, так?
Ви розумієте, що вони мають?
Вони на, вони на плоді.
Таке враження, що перший раз побачили жаби. От ніколи в житті не бачили жаби.
Але я так багато ніколи реально не бачу.
Вони на плоді відпочивають.
Ви знаєте, що є таке, як.
Подиви.
Е, що тут, е, ну не знаю, чи тут є таке, як жабячі лапки.
А там щось під листком. Що це таке?
Угу, не знаю.
Це яйці!
То шутка була.
Яйці!
Тихо будь.
Яйці!
Та то вони їдять так.
Ти бачиш, як вони?
Де це яйці?
Та де їдять? Подивись, там є три кольори жаб. Чорна, така і така зелена-зелена. Подивись.
Угу.
Це є фіолетове.
Що за пошта?
Та я не знаю.
Ой, там є.
Та вони тут що, типу на пляжі?
В басейні?
В басейні на пляжі.
Але то діти вже змучили.
Вони просто спускалися по ті горці і попали сюди.
А ви видиш, жаба на картошки вилізла? Дивись, реально жаба на картошки вилізла.
Вона змучилася. Вона просто плавати не вміє.
Ти бачиш?
Мама пробує.
Вона змучилася.
Вона не вміє плавати в тону.
Боже, жаби, вам нема що робити, та ходіть.
А я не вмію, жаба не вміє.
А що на тону?
Ходіть краще рибок подивимося, а не жаб.
Слухайте, а тепер питання в мене одне. Ну, як спустять басейн, будуть підготовлювати вже до людей. А, а що з жабами буде?
Та випустять, от є річка тут у вас збоку.
Річка, озеро. А?
Ну.
То бо мені вже шкода стало.
Ні, я
Ходи.
Добре, йдемо, йдемо далі.
Давай.
Для дітей вага до п'ятдесяти кілограмів. Раз.
Але ти безстрашна. Давай. Просто безстрашна дитина. Та йде, може, до озера?
Ні.
Що, ти хочеш кататись?
Так. Чуєш? А оця жовта далі їде, ніж червона. Я ще тільки що була на червона.
Угу. Ти дивись, тримайся тільки. Жовте-червоне.
Земля.
Кавалерочка, приїхали в родинне гніздо. Це є недалеко від нас, але, якщо чесно, ми тут перший раз і тут дуже гарно. Діти здивовані, ну і ми біля них також здивовані. Але, кавалерка, я вам скажу таке, я завжди годинники вдівала, бо там є крокомір, який мені необхідний, бо рахує кроки. Сьогодні, коли я вділа, я була за кермом цілу дорогу, і коли мені позвонила Софія Аня, я говорила по годиннику, то для мене було щось з чимось. Не треба тягнутися до телефону, його тримати, переставляти. Ну, хто за кермом, просто ідеально мати такий класний смарт-годинник. Кавалерочка, і саме цей годинник ви можете придбати в інтернет-магазині «Електроточка». Тут є дуже-дуже багато функцій. Віталіка є Apple Watch, і він каже, у мене так багато немає функцій різних, як є в цьому смарт-годиннику. Кавалерочка, зверніть увагу, що по цьому годиннику можна дзвонити, відхиляти телефонні дзвінки. Ви бачите всі повідомлення, які до вас приходять. Тут є дуже багато спортрежими є. Є сон, є жіночий календар, є е, телефонна книга. Віталік, ігри є, компас є, погода є, музику слухати можете. Жіночий календар вам сказала. І саме головне, що цей годинник дуже легко підключити до будь-якого гаджета через Bluetooth.
Кавалерка, от в цьому годиннику є українська мова, що дуже-дуже добре. І навіть в саму сонячну погоду ви все гарно на ньому будете бачити. Тут металевий корпус, оновлений, оновлений амолед-дисплей. Ну, я вам скажу, що я цим годинником просто задоволена. Я всіма годинниками задоволена, які в мене є і які я придбала в інтернет-магазині «Електроточка». І зараз, до речі, в «Електроточці» появи-, ну, не появилася, а вже давніше є така послуга. Якщо ви е, купляєте годинник, а не маєте як заплатити, ви можете його взяти на відтермінування на шість місяців під нуль відсотків в моно або в Приватбанку. Тобто ви годинник замовили, вже користуєтеся, суму розбили на шість платежів і собі потихеньку виплачуєте. Годинники до вас, годинник до вас приїде заряджений, щоб ви на новій пошті могли все оглянути, перевірити, аж тоді оплатити. Є також повернення та обмін протягом п'ятнадцяти днів. Якщо будуть проблеми підключити годинник до вашого гаджета, є техпідтримка, і вони за лічені хвилини вам все допоможуть. Годинник крутезний. Будете писати при замовленні, що ви від Haya_maya, отримаєте ще подаруночок. Годинник до вас прийде, кавалерка. Ось в такому гарному упакуванні. Це є Smart Watch Violet п'ять. Буде шнур, щоб зарядити сам годинник. Гарантійний талон буде. І також дівчата ставлять ось такі шоколадки і ремінці. Так що, а, до речі, годинник є в різних кольорах, там три або чотири кольори. Так що, кавалерка, посилання на годинник ви маєте. Обов'язково скористайтеся, бо це є реально дуже крутий годинник. Вони всі є круті. Та й таке.